Слава Ісусу Христу! Дорогі радіослухачі, з кожною неділею ми приближаємося до Великого посту. Минулого тижня ми слухали Євангеліє про Закхея і його пошук Бога у житті. Наступного тижня будемо роздумувати про життя блудного сина і милосердного та люблячого батька. Сьогодні ж ми маємо неділю про митаря і фарисея. Ці неділі перед Великим постом одна за одною приготовляють нас до цього важливого часу, часу, коли ми по-особливому будемо працювати над нашим духовним життям. Сьогоднішня притча про митаря і фарисея показує нам два типи людей, два різних і абсолютно протилежних способи не тільки молитви, але й відношення до Бога, дві різні постави людей. Постава фарисея – людини праведної, який, на його погляд, бездоганний у всьому, і постава митаря, який добре усвідомлює свою грішність і приходить до Бога, щоб з ним примиритися, перепросити його і отримати прощення. Ця притча також покликана навчити нас, як ми повинні приходити до Бога, як ми маємо молитися, якою має бути наша постава, наш намір, якими ми маємо бути на нашій молитві. Фарисей був людиною благочестивою, вів чесне і справедливе життя. Він робив більше, ніж від нього вимагав закон. Він постив двічі в тиждень, в понеділок і четвер, хоча закон наказував постити всього раз в рік у день відкуплення. Він віддавав десятину зі всього, що він заробляв, а не тільки з того, що вимагав закон. Він робив багато дуже добрих справ і, насправді, вів добре і побожне життя. Але у цьому моменті він приходить до храму і починає свою молитву радше як розповідь про себе, який він добрий і праведний, про своє «я». А також він виявляє презирство до своїх ближніх, кажучи: «Добре, що я не такий, як вони», зневажає їх. Натомість митар, ставши здалеку, потихо просить в Бога лишень про прощення і милосердя. Він навіть не насмілився підняти свій погляд вгору не те, щоб розповісти про себе чи свої добрі вчинки, як фарисей. Митар з покорою приходить до Бога і каже дуже прості, але дуже важливі слова: «Боже, милостивий будь мені грішному». Ці слова, його молитва є дуже важливою, бо показує нам дві важливі речі. Перше, митар визнає Господа своїм Богом.
І він визнає, що тільки Бог може дати йому прощення з його гріхів. В кінці Христос каже, митар повернувся додому оправданим, тобто його молитва була прийнята Богом. Натомість фарисея молитву Бог не прийняв, бо каже, митар вернувся додому оправданий, але не той, тобто маючи на увазі фарисея. Може комусь видатись дивним, що Бог прийняв молитву грішника, тобто митаря, адже в той час всім було відомо, що митарі і справді люди, які вели не зовсім праведне життя, а часто доволі грішне життя. Натомість молитву фарисея, людини праведної, Бог не прийняв. Людини, яка все виконувала згідно закону, приписів і навіть більше. Насправді все дуже просто. Як каже апостол у першому соборному посланні, Господь гордим противиться, а покірливим дає благодать. В цій притчі Христос ще раз показує, що Він піклується найперше про відкинених, про грішників, про тих, які в суспільстві можуть бути засуджені і відкинені, і показує нам, що Він готовий прийняти таких людей і приймає їх, приймає їх жертву, їх молитву, якщо вони приходять до Нього з покорою. І всіх тих, які приходять з покорою, їх Бог також приймає. Однак Бог не приймає молитви і жертви тих, хто переповнений гордістю і не бачить нічого, крім власного «я». Святий Єронім каже, що все, що ми можемо Богові віддати, це наші гріхи. Господь знає нас, наше серце, знає наші думки, знає наше життя, наші вчинки. Він не потребує, щоб ми йому про себе розповідали, які ми добрі. Але Він потребує, щоб ми приходили до Нього з покірним та щирим серцем. І тільки тоді ми отримаємо благодать, і наша молитва, наша жертва буде прийнята Богом, буде Богові приємна. Нехай же ж наші молитви, наші жертви завжди будуть милі та приємні Богові. Особливо тепер, коли ми переживаємо вже два роки цієї жахливої війни. Молімося та просімо Бога про справедливий мир та спокій у нашій багатостраждальній Україні. Слава Ісусу Христу!